Літак біля парку національного відродження зі сторони Східного встановили ще у 80-х роках минулого століття. У 1992-му міська влада мала намір його демонтувати. Проте виявилось, що це непросто і до того ж недешево. Кілька років тому тему реконструкції або демонтажу МіГ-17 знову підняли. Тепер обговорюють перспективу заміни постамента на інший.
Фактично, на мою думку, як тернополянина, він має виключно ностальгічне значення і жодної художньої естетичної цінності він не має. З другого боку, є висновки комісії, які вказують на те, що треба втручатися власне, в цей елемент, в цей пам'ятний знак, оскільки є певна загроза аварійності цього знаку.
Тернопільський архітектор Іван Осадчук пропонує замість літака встановити пам'ятник Трійці Воздвиження. В його проекті це три ангели, які, на думку автора, гармонійно доповнять бульвар Данила Галицького.
Яка пропозиція? Конструктивна, тобто стріла бетонна, вона ще в досить доброму стані, сама стріла, без літака, там така. Її треба ще трошки примарафетити і використовувати її як основну несучу конструктивну опору на композицію, яка проектується в даному проєкті. Зберігаючи стрімкість стріли бетонної, її основу, обшивати каркасом, кріпити каркас на нього і обшити сучасним металом трьох кольорів.
Наразі тривають обговорення щодо того, як саме виглядатиме пам'ятник. Тернополяни свої пропозиції та відгуки щодо цього питання можуть висловлювати на сайті міської ради.